Саме ці краффіни минулоріч набрали два і сім мільйона переглядів та більше п'яти тисяч позитивних відгуків, тому знову його продубльовую та ділюся з вами. Для опари нам потрібно живі дріжджі залити теплим молоком, додати цукор та борошно, перемішати і залишити на п'ятнадцять хвилин для підходження. Усі пропорції будуть під цим відео. Одне яйце і два жовтка. Ми додаємо сюди цукор, сіль та ванільний цукор і все збиваємо до пишної такої маси. Змішуємо з опарою і додаємо вже просіяне борошно. Перемішуємо лопаткою, можна вже замішувати рукою, додаючи поступово розтоплене вершкове масло. Тісто замішується приблизно десять хвилин, ось так витягується, воно трішки липке, залишайте його на підходження на півтора годинки. Усі сухофрукти я залила кипяточком, наше тісто гарненько піднялося, я його розділяю на два крафіна, розкатую такий прямокутник, все промащую вершковим маслом, його можна трішки підтопити. Додаю вже сушню нашу, все скручую, ось такий рулетик і розділяю. Напополам скручую равлик і викладаю один на один. У форму ще на півгодинки. Випікається при ста сімдесяти градусів сорок-сорок п'ять хвилин такого до золотистого кольору. Посипається все цукровою пудрою і насолоджується смаком. Усім смачного приготування!